Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи. Одна з країн ЄС хоче платити гроші при добровільному поверненні біженців в Україну. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, у Швейцарії розробили концепцію повернення українців додому, платитимуть гроші, виплати коливатимуться від 1000 до 4000 швейцарських франків. Вашу думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як вам така ідея щодо фінансової допомоги при поверненні в Україну. Дякую вам. Отже, уряд Швейцарії оприлюднив, це попередня стратегія з повернення українських біженців додому. На виїзд дадуть приблизно 6-9 місяців після закінчення статусу захисту. Очікується, що добровільно виїхати захочуть 80% біженців. Українців пропонується заохочувати грошима, як повідомляє одне з швейцарських видань. Уряд Швейцарії прийняв до відома попередню стратегію можливого повернення біженців додому, яку розробив Державний секретаріат з міграції. Хоча зараз неможливо, звичайно, передбачити, коли закінчиться війна, плани чиновників виходять із того, що статус С – це тимчасовий захист в Швейцарії, статус С українців може бути деактивований у 2024 чи 2025 році. За прогнозами влади Швейцарії, повернутися додому добровільно зможуть 80% українців, це близько 70 тисяч людей. Більшість із них це жінки та діти. Більшість з них мають біометричні паспорти, тому не потребуватимуть для поїздки візи чи спеціального проїзного документа. Інші 20% біженців, це приблизно 14 тисяч осіб, швидше за все залишаться в Швейцарії і після закінчення терміну дії статусу С та наданого їм часу для виїзду. Очікується, що цей показник змінюватиметься, звичайно, від тривалості війни та ступеня збитків, завданих Україні російською агресією. Звичайно, також, що ймовірність добровільного повернення зменшуватиметься від тривалості війни. Оскільки після 5 років безперервного перебування в країні біженці мають право отримати швейцарський дозвіл на проживання категорії Б, щороку він поновлюється, влада Швейцарії також вважає, що треба буде зробити все можливе для ефективного заохочення добровільного від'їзду українців на батьківщину. Чиновники пропонують встановити також час, відведений на виїзд у діапазоні від 6 до 9 місяців, щоб дати можливість спланувати поїздку. Добровільний виїзд буде самостійним по суші, примусове повернення літаком буде Крайнім заходом. Не наполягатимуть також на швидкому виїзді людей, які потребують особливої підтримки. Це приблизно 1000 дітей без супроводу дорослих та 1600 біженців віком від 75 років та з проблемами здоров'я. Також розглядається питання про початкову фінансову допомогу. Суми можуть змінюватись, щоб не заохочувати людей чекати до останнього. Виплати коливатимуться від 1000 до 4000 швейцарських франків. Це приблизно від 1037 євро до 4150 євро на людину, залежно від періоду відправлення. Також МЗС Швейцарії підкреслює, що статус захисту для українців в цій країні зберігатиметься, доки люди з України потребуватимуть захисту. Ось такі важливі новини для українців з Європи. Друзі, як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!